Попри тяжке поранення, планує повернутись до побратимів. Дніпрянин Сергій від початку повномасштабного вторгнення воював на Донеччині у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Поранення дістав у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Під час виконання бойового завдання наступив на міну.
Я на что-то наступил. М, Не могу сказать, что, но приблизительно это был как лепесток. Бо, ну, если бы это была противопехотная мина, оторвало бы, наверное, по колено.
Евакуювали швидко, менш як за годину, розповідає Сергій. Стабпункт, госпіталь, а потім медзаклад на Дніпропетровщині. Тут медикам довелося ампутувати йому ногу, каже військовий.
Главное, что остался жив. И, и, ну, то есть, сейчас двадцать первое столетие, то есть, да, кинцевки нет, но сейчас замены есть. То есть делают протезы, и, ну, если одевать штаны и кроссовки, то даже не заметишь, что человек, например, с протезом ходит. Да.
У реабілітаційному центрі чоловік два тижні. Зараз головне – не дати м'язам ніг та спини атрофуватись, аби в подальшому військовий зміг швидко стати на протез. Про це каже фізичний терапевт Сергій.
Займаємось легка атлетика, ну і специфічні вправи для нижніх кінцівок, особливо для кукси. Ми формуємо куксу, щоб для подальшого протезування. Займається супер, він молодець, у нього все виходить.
Вдома на Сергія чекає дружина та четверо дітей. Проте, каже чоловік, довго відпочивати не збирається. Як тільки опанує протез, планує повернутись до побратимів. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.